В Болградській районній військовій адміністрації відбулася презентація благодійного фонду «Ліга добрих справ ЮА». Фонд буде збирати благодійні внески на потребу Збройних сил України, а також особам, які постраждали від рашистської агресії. Голова фонду Олексій Строганов має досвід у допомозі ЗСУ, які боронили Україну на Харківському та Донецькому напрямках. Він допомагав закуповувати та доставляти військову амуніцію захисникам України. Зараз свою діяльність Олексій продовжує у Болградському районі. Він бере на себе обов'язок принципової позиції щодо звітності діяльності фонду.
Фонд займається допомогою психічно, морально та фізіологічно пострадавшим людям від агресії Російської Федерації. Наш фонд зголосився допомогти Болградській громаді та всьому Болградському району. Ми працюємо. Чому саме ми? Тому що ми працюємо прозоро. Ми будемо всі звіти висвітлювати, скільки коштів зайшло на фонд, скільки коштів витратилося, куди вони пішли, будуть обов'язкові фотозвіти. Обов'язково буде співпраця з громадою Болградського району, з волонтерською громадою.
До Ліги добрих справ увійшла вже відома волонтерка Оксана Кілафли, дружина військовослужбовця. Вона теж має неабиякий досвід у волонтерстві та звітності витрачених коштів.
Ви знаєте наших волонтерів, ви знаєте, вони дружини, діти, мами наших хлопців 88-го окремого батальйону. Ми працюємо на довірі, на особистій довірі. Так, ми пишемо щось, ми то купили, це купили, туди гроші пішли, туди гроші пішли. Я вважаю, що це неправильно. І чому фонд, чому саме я шукала фонд? Для того, щоб це було відкрито, прозоро, щоб люди бачили конкретну цифру, яка прийшла, куди вони дали і на що ми їх потратили. Запитів багато, насправді запитів багато, ми не все не встигаємо, серце рветься.
Третьою стороною цього фонду стане місцева влада в особі начальника БРВА Геннадія Бомбури.
Шановні жителі Болградського району та підприємці, Болградською районною військовою адміністрацією щойно досягнута домовленість з благодійним фондом «Ліга добрих справ ЮА». Це фонд, що допомагає Збройним силам України та особам, що постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Ми закликаємо всіх долучитися до збору коштів для наших Збройних сил, а також для осіб, що постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Тільки так ми можемо перемогти. Разом до перемоги!
Єдиний централізований збір коштів полегшить допомогу захисникам країни, але без участі людей він не зможе працювати. Посильні благодійні внески можна направляти на ці реквізити з позначкою «Благодійний внесок». Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наші інші відео.